Привіт. Сьогодні показую тільки полуницю, поговоримо про неї. В першу чергу це інформація для тих людей, які замовили, е, замовили в мене розсаду полуниці і чекають. Домовились, що якщо у мене вийде, все вийде, то буду відправляти. Е, є, це Амі, є дві новини. Перша гарна, вроді би як. Е, два дня йдуть дощі, земля мокрюща, та й взагалі полив дощем для полуниці це набагато краще, ніж звичайний полив. Але друга новина, що такий уровень вологи, рівень вологи може у нас порождати різні грибкові хвороби. Правильно? Правильно. А значить, завтра мені треба поїхати, а, поїхати в фермерський магазин і купити якийсь антигрибковий препарат, але ще не знаю який, не придумав. Буду, буду думати, може я навіть якийсь коктейль зроблю. Так, головне, щоб моя нога не попала в кадр, тому що я начепив носки, бо холодно, вони з дирочкою, і палець торчить. Взагалі не сексуально. Ось так у нас виглядає Амі. Так, ідемо на квіки. Вона, в принципі, тут рядом. Ось квіки. Є така, що не дуже гарно виглядає, звичайно, ніхто її викапувати, продавати не буде. Є така, що ще не доросла. А, восьмого... Правильно ж? Може, навіть шостого, сьомого, восьмого я почну відправляти перші замовлення. Там уже подивимося. Там уже подивимося, скільки у мене буде відходу, скільки я буду перебирати. В общем, який процент виходу хорошої полуниці буде. Так, квіки є. Ну і підкормлю її заодно. Як не обов'язково ж тільки побризкати від хвороб. Підкормлю. <clears throat> Це у нас Альба. Альба. Ну, заросла так, наче непогано. Ще час. Ще час, в принципі, є. Так, наближаємось тепер не дуже до хороших новин. Ну, зараз Априка. Априка. Тут, в принципі, нарікань нема. Березка прорвалась, блін. Козліна. Ну, там уже такі джунглі, я не бачу, не бачу сіки її, не понімаю. По листках считати ніхто не буде. Ну, виглядає доволі непогано і в кількості, і в якості, наче поки що. Так, а от Азія. Тут у нас проблема. Її мало. І багато бачу такої якоїсь непри... непривабливого виду.
Багато прийдеться перебирати. Не знаю, що так, що в цьому році з нею трапилось, але зазвичай Азія це, ну, в плані зробити з нею розсаду, це топ. Вона дуже, дуже добре відгукується вусами і заростає. Ну, що маємо, те маємо, що ще зроблю. Будуть, звичайно, такі замовлення, де вказано там Азію і ще там, наприклад, два сорти. То на Азію буде відміна. Щось будемо або заміняти іншим, або збільшувати кількість е, тих сортів, які є в замовленні, є в наявності, або просто вичоркувати, наприклад, Азію. Те ж сама історія буде з Мурано. Ах, шкода, зазвичай, ну, шкода, звичайно, що доводиться це визнавати. В цьому році якось, ну, все важко у цих огородніх ділах, і в тому числі по полуниці, ті морози були. Так, Федеріка. Ну, Федеріка. Вроді би густенько заросло, но опять же, хто його зна, скільки я зможу гарного вибрати звідти. Ну і пусті міста є чомусь. Нові вуса то викидаються, але вряд ли вони успіють за... Сьогодні яке число? двадцять четверте? Це, виходить, восьмого я начну. Ну, дві неділі, да? За дві неділі вряд ли. Так, Мурано, ось дивіться. Ну, я не знаю. Либо мені треба було її брати більше. Я, я протупів, забув, що це ж ремонтантна полуниця. Не розмножається вона так, як обично. Ну, не знаю. Або треба було більше, або взагалі треба було не займатися нею. Я, я і не хотів, це дружина. Надо, надо ремонтантні сорти, люди питають, ну так що, і що тепер мені робити? А, так, йдемо на Флоренс. Я... Ух ти, блін, перечепився. <clears throat> Хто ж це тут, інтересно, наклав його? Наверно, я. А, знімаю одним відрізком, щоб не монтувати відео, просто вигрузю його в інтернет. І замовники зможуть подивитись, як тут справи з їхньою полуницею. Так, ідемо на Флоренс. <coughs> Обідно, обідно те, що я її всю повністю полив вообще в грязюку. І на следующий день дощ. Ну і два дня підряд. Тут, конечно, сейчас уровень вологи стра- страшний. Флоренсу так. Та є пусті міста ще є. Ну, подивимося. Навіть там, насправді, полуниця, яка трохи на просторі росте, вона зазвичай навіть, ну, більш така крепка. А та, що росте в островах, там може бути дві, ну от, да, в таких умовах. Там може сидіти, наприклад, дві мощних рослини, а рядом там третя рослина буде угнітена біля них. Подивимося. Флоренс. Обробку акт актеліком проти шкідників пройшла вся полуниця. Тепер, звичайно, питання у нас в фунгіцидах.
Ну, в общем-то, отак. Далі, звичайно, ще буду показувати, як тут справи. Ближе, ближе до сроків викопки. Ну, я думаю, до того я ще пару раз покажу, що тут відбувається, ну а потім будемо пробувати. Точну дату я со- сообщу, е, коли ми починаємо, щоб могли люди перші, перші в, с- в черзі в списку замовлень могли підготовувати собі земельку. Все, дякую. Нуднувато, але я маю це робити, тому що є відповідальність перед замовниками. Сподіваюсь, це зрозуміло. До побачення.